Всім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо двоточкову модель збройового ременя з оновленою петлею регулювання довжини, а також переходом в одноточкове положення. Розпочнемо з кріплень. Фіксація здійснюється стропою на звуженні прикладу. Кладемо задню частину ременя так, щоб великий фастекс дивився в праву сторону, після чого вільний хлястик заводимо навколо прикладу та просовуємо в двокшільову пряжку двічі, щоб не було послаблення. Спереду ми фіксуємо стропу в передню антабку, також просовуємо двічі, як і на задній частині. Ремінь повністю зафіксований. Перейдемо до його функціоналу та оглянемо деталі. Завдяки фіксаціям стропам на звуженні прикладу та в передню антабку ви будете повністю безшумними. Нічого не буде брязкати, дзеленчати і викликати лишніх звуків. Хочу зауважити, що правильне носіння збройового ременя забезпечує його повний функціонал. Ремінь повинен проходити по правому плечу та виходити під лівою рукою. В даному ремені використана поліамідна плетена стропа. Товщина її складає 2 мм, ширина 40 мм, а також 25 мм. На сьогодні в нас додався новий колір, а точніше стропа Мардок, з якою робиться ремінь. Простими словами, більш дорогий мультикам. Тобто в арсеналі маємо 6 кольорів: чорний, койот, олива, тіксель, мультикам та мультикам. Наша компанія славиться тим, що ми використовуємо замість ниток кріплення металевими заклепками. Дана технологія називається Тантрак. Заклепки більш довговічні та міцніші за нитки. Що стосується фурнітури, великий фастекс, маленький фастекс, пряжки, перехідні рамки – це в нас компанія Woojin розробила фурнітуру з ацеталу та поліаміду. До прикладу, ось цей невеличкий маленький фастекс 25-мм витримує вагу понад 94 плюс кілограм. А тепер перейдемо до функціоналу. Саме головне в ремені – це петля регулювання довжини, яка знаходиться під лівою рукою. Завдяки даній петлі ви можете підрегулювати розмір ременя за своїм об'ємом, або завдяки ній ви можете звести ваш АК в бойове положення. Петля регулювання ковзає дуже легко та зручно. Це можна зробити всього-навсього одним пальцем, без всяких зусиль. Ми оновили петлю регулювання і зробили її більш зручною. Зараз продемонструю вам і покажу ремінь попереднього зразка та чим відрізняється від теперішнього. Якщо простими словами, то ремінь, а саме петлю регулювання, було відображено дзеркально. У попередньої моделі для того, щоб збільшити об'єм ременя, потрібно було відтягнути петлю вперед. А з новим регулюванням для того, щоб збільшити об'єм, потрібно відтягнути петлю назад.
В даному ремені передбачений перехід в одноточкове положення. Для того, щоб це зробити, потрібно там, де у нас переднє кріплення стропою, від'єднати фастекс, це робиться одним рухом, та під'єднати фастекс, який знаходиться біля прикладу. Все, ми перейшли в одноточкове положення. В даному положенні ви також можете підрегулювати розмір ременя завдяки петлі, про яку я вже попередньо говорив, підтягнути вище, нижче опустити, ну як вам зручно. Ремінь знаходиться, як ви можете бачити, на оптимальному положенні до бійця. Завдяки цьому ви можете легко зводити, а також робити перекладку з плеча на плече. Також по функціоналу в ремені вбудований фастекс швидкого скидання. 40-мм фастекс, який розташовується біля прикладу. Для того, щоб від'єднати, затискаємо, все. Як ви бачите, ремінь залишається на тілі, ваша зброя в руках і кріплення залишаються на ній. Нічого не заважає, все супер. На цьому огляд ременя підійшов до кінця. Я сподіваюся, ви оберете собі надійно, вічного побратима. Всім дякую за увагу. Слава Україні!